І от щепорезик, получається вал двісті, е, діаметр дев'яносто, вигнута труба, прикручена до станіни. Це не закінчено, тут метал у мене закінчився, треба доробити, окультурити. Плита, не знаю, кілограм тридцять п'ять, мабуть, її. Ось такий вид знизу. Не видно вид знизу. А, так, ножі на вісім міліметрів. п'ятдесят примерно. Переходить сюди. І звідси переходить на двигун. От. От таким от все чином. Ну і тут дровокол. Рукавиці сушаться. Мотор сім лошадиних китайських. І от виходить така щепа. Тобто, причому це суха. Це в нас тут абрикоса двогодічна, це в нас тут шовковиця. Ну, бачите, куча. І тягаємо таким помічничком. Упор. От, вінтик викрутився, бачите, не зажав його. Фаркоп. Болт з ніви, з ходової сквозний йде. Відкрутив, щепорез скинув. І остався дровокол на своїх колесах.